Так.
Ким ви працюєте на будові?
Зараз я проходжу стажування прорабом. Тут робимо об'єкт. Це будівництво таунхаусу. Орієнтовно на це сто п'ятдесят квадратів перший будинок, сто п'ятдесят квадратів другий будинок.
Угу. А що зараз саме відбувається? Що, який процес?
А, наразі це етап фундаменту. Наразі хлопці в'яжуть арматуру і будуть збирати каркас опалубки.
А як давно ви вже в будівництві працюєте?
А загалом в самому, як будівництво сурового стану, як тут називають, да, каркасу, то нещодавно. А загалом будівництво в проєктній діяльності це вже е, роки чотири-п'ять.
Угу. Ну, такий доволі великий досвід. А ви е, в більшості працювали в Україні, правильно я розумію?
А, так.
І зараз в Європі.
Ну, можна так.
Почали.
Так.
Е, чи бачите ви різницю якусь в організації процесу праці між Україною і Європою?
А, різниця є, але основа завжди однакова.
Угу.
Тобто є скелет і вже якісь м'язи і так далі, це вже залежить від країни. Ось основа будівельна, якісь норми, там, якісь правила, ГОСТи і так далі, це плюс-мінус завжди однакові.
Угу.
А якщо знаєш, це як абетка, якщо знаєш основу, то ти можеш в різних країнах працювати.
Угу.